Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю огляд на всі нові мультяшні скіни. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, вже нове обновлення, демонів та ангелів забрали їхні покращення, проте зараз я граю в Null's Brawl, тому тут все є, воно ще не забране, тому давайте затестимо. І перший скін із Battle Pass — це чудова Мейзі. Мейсі, Amazing Мейсі. І вона, коротше, це концепт із Джоджо. От прям дуже схожа, бачите, вона тримає так руку, закриває половину свого обличчя, там зірочка на її руці, вона в такому, знаєте, анімешному стилі. І бачите, коли вона стріляється, вона стріляється якимось згустком енергії, але при цьому біля неї з'являється якийсь типу текст. І це прикольно виглядає, типу в анімешному стилі. Дуже класно. Прикольно розробники придумали. Я думаю, цей скін, напевно, зараз буде найкращим, просто найбільшого будуть брати, це підніме просто популярність на Мейсі, бо вона не популярний бравлер, а так тепер вона стане більш популярною, це буде класно. Але давайте попробуємо стрілятися. Я, бачите, вдарив кота, я не знав, що він там є, просто перевіряв, а він використав гаджет, бачите, свій. І все-таки я зміг його добити, бо, бачите, професіонал використовує свій гаджет, і дивіться, ульта в неї, типу, що вона злиться, і потім просто з'являються якісь тріщини на землі. Ну, правильно, в принципі, це Мейсі, це, типу, якби супергерой, або ще хтось, або злодій, не знаю. Але мене вбиває котик. Ну, від котика ніхто не спасен, навіть чудова Мейзі. Але це один зі скінів, а з Battle Pass Plus ми отримаємо ще два, і це будуть реколери. Зараз буде якась Фуксія Мейсі, якось так вона називається, фукція, якось так. Це якась, типу, просто рожева або фіолетова оця чудова Мейсі, вона просто перемальована, тобто це, крім реколера, нічого, в принципі, в ній не змінює. Але давайте це тестимо її, може щось зміниться. Проте атака, в принципі, не змінюється, все те саме. Хоча, знаєте, синій колір атаки їй не супер сильно підходить, хоча, в принципі, більш-менш нормально. І бачите, все-таки я вбив Мортіса, який думав, що він зможе мене вбити, проте, знаєте, ну, не сталося, як гадалося. І бачите, коли вона ультує, то біля неї з'являється якби текст. І це, напевно, коли вона кричить, з'являється текст японський, вона взагалі крута. І біля неї з'являється взрив. Бачите, тут є скриньки, які можна підібрати. А там є дуже багато різних гравців. Тут, бачите, є Сту, на кого я б хотів напасти, проте він від мене втікає. До речі, бачите, за пострілом, якби як слід, залишаються оці якби японські букви. Бачите, я вбив одного чувака Мортіса, тут, бачите, Едгар вирішив напасти на мене, проте я використовую гаджет, втікаю від нього і зразу добиваю. На мене нападає Сту, я використовую ульту і просто добиваю його. Він не встигає просто нічого зробити, що є дуже класним. Але при цьому я зробив геніальний мувік, а мене просто вбив Френк, що було дуже жалко. Але просто подивіться, я якийсь дуже крутий, але насправді це, напевно, найгірший просто стиль на чудову Мейсі взагалі всіх, які є. А наступна це Титанова Мейсі, Титанова Мейсі. Вона, бачите, така біла, і вона дуже красива, вона жовта-біла, це взагалі дуже класні поєднання кольорів. Їй дуже сильно підходить синя атака, прям дуже сильно. Коротше, це, напевно, найкращий скін із чудової Мейсі, тому що, ну, це реально класно. Тому, якщо купувати Battle Pass, то тільки заради цього скіна.
Ну і, напевно, титула. Бачите, тут був якийсь Едгар, який хотів вже померти нарешті, його все-таки добив якийсь. Хто? Правильно, Дінамайк. Ви бачите, був ще RTE, але все-таки я його чомусь не зміг добити, проте я забрав, бачите, геми. І бачите, я був дуже необережний, бачите, цього бідного Дінамайка вбиває Корделіус, але мені пофіг. Тут бачите, Мортіс, я пробую щось зробити, на мене нападає ще один Мо. Я розумію, що мені, напевно, скоро буде кінець, проте я хочу накопити гіперзаряд і використати ульту разом з гіперзарядом. Проте я розумію, що, ну, напевно, не судьба. На мене нападає Корделіус з гаджетом, зупиняє, я просто нічого не можу зробити. Ну і, на жаль, на цьому закінчується моя казочка. Але, в принципі, непогано, тому що скіни класні, найкраще це Титанова Мейсі. Але, в принципі, це всі скіни на чудову Мейсі. Тепер погнали далі, без батл пасу. Тепер аж хлопчик, ну або Еш Бой. Він продається за 80 гемів, бачите, у нього є такий меч, щит, він виглядає як замок, але це якби як гра, типу консоль, на якій можна грати і, звичайно, вигравати. Давайте зараз оцінимо цей скін в бою, бо він, я думаю, буде класним. Знаєте, мені здається, що у нього якийсь менший хітбокс, хоча не впевнений. Коли ви бачите, він б'є, то з'являються якісь портали, щось типу того, з яких виходять якісь ключики або якісь мечі. Коротше, я не знаю. Напевно, ключі якісь виходять, бачите, із порталів, і це прикольно. Але насправді цей скін мені не подобається, як візуально, як його анімація, як взагалі він мені взагалі не подобається, тому купувати я його не буду. Тільки Мейсі через рік, коли вона вийде за геми або за блінги, тоді куплю я Мейсі, а цих скінів я точно купувати не буду. На мене, бачите, напав Фенг, проте він нічого мені не міг зробити. Я накопив свою ульту, бачите, отакий радіус ульти. Я, бачите, стрільнув, і тут з'явились такі жовті штучки, які написали старт та почали йти до ворогів. Три пішло в одну сторону, три пішло в іншу сторону. Коли, бачите, їх знищують, то там з'являється такий портал, а коли вони підриваються, то з'являється такий синій типу вибух. Тобто воно все синє, це прикольно. Мені подобається синій, проте, бачите, мене все-таки вбили. Але нічого страшного, скін класний. Але це все-таки на смак і на того, хто його точно хоче. Якщо вам він дуже подобається, то обов'язково купуйте, бо він класний і недорого коштує, але мені він взагалі не подобається. Наступна це Пончік Роза. Бачите, вона ось така, типу сильна, типу красива. В неї, бачите, пончик на голові має руки і ноги. І це трохи дивує, що, напевно, це живий пончик. Але не факт. Б'ється, як не дивно, вона пончиками. Ну, чим, в принципі, ще. Давайте втічемо від цього Честера, бо я ненавиджу Честерів. Вони занадто якісь жорсткі, вони мене завжди вбивають. Навіть за Розу, яка суперсильна. Ну, в неї багато хп, але не прям суперсильна. Коротше, погнали звідси. Бачите, я вбив Мортіса, якого застанив цей Честер, і я вирішив напасти на цього Честера. Проте, бляха, він якось встиг відхилитися, і за пару секунд він мене майже принес. Ще б одна секунда, і він би мене тупо вбив. Я не знаю, як це працює, коротше. Тут, бачите, був Вольт, який хотів щось зробити, проте, знаєте, проти мене мало чого зробиш. І бачите, я все-таки отримав ульту. Я вирішив їх використати, бачите, з'являється якесь таке жовте поле, яке захищає мене, там з'являються якісь руки, типу якийсь мій пончик накриває мене, і все прикольно. Я хилюсь, бачите, в траві.
Я напав на Вольта, знаючи, що я програю, бо в нього було 6 банок, у мене 2, плюс в нього було більше хп, коротше, він набагато сильніше був, але я все одно затестив Розу, тому давайте підемо далі. І наступний скін — це Грубий Лу. Грубий Лу — це скін за 200 гемів, це, бачите, такий чувачок, який стріляє банкою, матюкається, знищує телевізор, і це, коротше, картонка, це картонка чувака. В нього, бачите, є морозиво, і, коротше, просто він картонний, да, це, напевно, один скін, який такий є на зарашній момент, і бачите, він просто картон. Це мене дивує дуже сильно, але від мультяшної студії такого очікувати треба було. І бачите, коли ти ходиш, навіть повертаєшся, то він не повертається спиною, ні. Він повністю ходить однаково. Тобто він спиною не повертається, це дуже класно, ну не знаю, класно, погано, це вам вже вирішувати. Стріляється він своїми консервними банками, які він любить розкидувати і кидати по людях. Як я зрозумів, це колаборація Бравл Старса, або ж я погано помилився, бо я такого чувачка десь бачив, значить, це колаборація. Плюс, оцей, пам'ятаєте, Еш Бой, то він вроді теж з колаборації, але я не впевнений, це треба перевірити буде. Бачите, я стріляюсь, і бачите, коли я стріляюсь, тільки моя рука міняє позицію, і все, більше нічого. Коли він ультує, то бачите, він стріляє своїм морозивом, яке якби з'являється крига і з'являється якби ліс, тобто, ну, дерева. Бачите, тут мене раптом, ну, на жаль, мене вбила все-таки Пайпер, але нічого страшного, все нормально. Проте скін, ну, не знаю, мені скін не подобається, тому купувати я його точно не буду, максимум, якщо там по дуже маленькій акції. Але давайте краще до наступного скіна. І наступний скін — це паперовий Корделіус, це теж скін за 300 гемів, то не теж, а 300 гемів коштує. В нього трохи інша анімація, але насправді це просто перероблений Корделіус в скін за 300 гемів. Це трохи дивно, але в нього, бачите, своя іконка і пінчики. Бачите, коли я його кручу, то він якийсь лагаючий. Не знаю, чи це в мене там, не знаю, телефон лагає, або це Бравл Старс лагає, або це такий стиль цього Корделіуса. Стріляє, бачите, своїми паперовими грибами. В нього є свій, бачите, спрейчик, який тримає гриб синій, тому це прикольно. Бачите, ульта, він якби відкриває портал такий паперовий, і ви попадаєте в його фіолетовий світ, де ви можете походити, погратися, але бачите, проти мене була Лілі, тому вона могла легко втікти від мене. Проте, бачите, ми якби затімились і могли ходити. Проте, бачите, я вирішив її вбити, проте вона використала свій гаджет і кудись втекла від мене. А я думав, що от вона, але вона вбила Мортіса, блін, за два удари, капець. Це просто, просто капець. Але давайте ще раз подивимося. Бачите, я кидаю ульту, і коли я вбиваю, то з'являється такий фінальний якби ефект. Якби земля знищується, а на місці цього противника з'являються гриби фіолетові і такі ха-ха-ха-ха. До речі, бачите, через це покращення в мене була тупо гігантська армія цих демонів. Просто гігантська, це капець. Покращення, звісно, зламані в цій, якби, в готовці. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося відео, бо я таке відео роблю кожен місяць, щоб оцінити нові скини. Тому постав лайк, підпишись на канал. На цьому все. І всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.